Вітаю, мене звати Каминіна Олена, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як створити смішні картинки, як штучний інтелект може створити для вас смішні кан- картинки на певну тему. Ці картинки можна буде використовувати на ваших уроках, чи в вашому блозі, чи для презентації, чи може просто відправляти учням для того, щоб вони засвоїли тему, певну тему. А зараз покажу картинки, які створила я. А, так, ось тут. Ось такі, а, це були картинки на тему квадратні рівняння. Ну, в принципі, є смішні. А, ось тут про математику. Також це можуть бути як не тільки картинки, а як такі міні-відео, такі анімовані. В принципі, є доволі непогані. Наприклад, ось ця ваша реакція, коли друг просить допомогти з домашнім завданням і, типу, чат джі пі ті. Можна, а, можна їх завантажувати, а, можна редагувати, якщо вам, ну, наприклад, сподобалась картинка, але текст не дуже. А, тоді ви ось тут можете їх редагувати, тут можна змінювати колір, можна щось тут додавати, а, копіювати, ну і завантажувати, це я сказала. Тепер давайте перейдемо до сервісу. А, Сервіс називається SuperMeme. Посилання на нього я залишу нижче. А, Реєстрація тут безкоштовна, проте є певна кількість лімітів. А, е, Мені здається, там було десять кредитів, але я вже зробила багато картинок, у мене залишилось п'ять. А, ну, це десь близько ста шістдесяти картинок ви можете згенерувати. Тож, натискаємо ось сюди. Е, Для того, щоб зареєструватись на сервісі, ви можете заре-, реєстрація за допомогою Google або за допомогою вашої пошти. Тепер вам потрібно ось сюди натиснути. Далі, ось тут такий важливий момент, якщо ви хочете, щоб у вас картинки були на українській мові, то треба змінити. Якщо на англійській, то також тут можна вибрати мову, їх досить багато, то тут ви можете обрати. А тепер ось сюди ми маємо прописати, що, е, на яку тематику ми хочемо, те, е, хочемо смішну картинку. Давайте якась, наприклад, графік функції. І натискаємо ось сюди генерувати. Якщо ви хочете картинка, натискаєте ось сюди картинка. Якщо хочете анімовану картинку ось сюди, то тут буде гіф. Так, ну давайте картинку зробимо. А, натискаємо і чекаємо, ну тут не так, не так довго ми маємо чекати. Всі посилання на цей сервіс і на мої соцмережі я залишу нижче, то ви можете долучатись. А також, ну, дивимось, інженери, студенти, графік функції. Ну, в принципі, Непогано. Непогано. Можна якось, а, якось доробити і, і використовувати це на своїх уроках. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі і до зустрічі у нових відео.